Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі шістнадцятого року. Мотор один і шість турбодизель, коробка механічна, оригінальний пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Останнє ТО пройшло в червні двадцять другого року на сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, диски ер шістнадцять, виглядає передній ряд сидінь, підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, склопідйомника, оригінальний пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, автоматичне світло, регулювання фар, дзеркало заднього виду з автозатемненням, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, меню автомобіля, ю ес бі, Bluetooth, датчик тиску в шинах, асистент паркування, задній парктронік, асистент освітлення, функція Coming Leaving Home, дзеркала та склоочисники, управління склопідйомниками, центральний замок, ВІН-код, центральний замок, система старт-стоп, механічна коробка передач, розетка дванадцять вольт. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів, великий місткий багажник, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом, розетка дванадцять вольт. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.